Ірпінь отримав 63 нові сучасні світильники. Їх встановлять вже до весни.
Світильники виробництва «Шредер» виробляє завод в Тернополі. Це світильник потужністю 83 Вт, який буде у нас аналогом, здається, щоб я не помиляюсь, ті, що у вас стоять, 250 або чи 150.
150, да.
Нове вуличне освітлення в Ірпені з'явиться завдяки співпраці українського бізнесу, місцевого комунального підприємства та благодійників.
Це дуже класний кейс, дуже класний приклад для інших бізнесів, українських, європейських, отримання такого гранту фінансування. Компанія «Шредер» в комунікації, в колаборації з Фондом відновлення Ірпеня і з УЖКГ «Ірпінь» подали спільно через Фонд відновлення Ірпеня заявку на отримання гранту на фінансування світильників, які виробляються в Україні.
Заявку подали до фонду «Шредер Together Fund», яким управляє Брюссельський фонд короля Бодуена. Завдяки цьому вдалося отримати фінансову підтримку у понад 9 тисяч євро.
Мета проекту була, це перша, трохи допомогти громаді ірпінській відновити місто. Друге, це забезпечити якийсь комфортний рівень для життя, щоб люди як місцеві змогли трохи повернутися до того, що було раніше. Тобто аварійну складову прибрати, пішоходів, щоб було все видно. І третє – це енергоефективність, економія, яку ми також преслідували.
Встановлювати нові світильники будуть на одній із центральних вулиць міста – Соборній. Саме вона має один із найбільших транспортних потоків в Ірпені, тому й потребує кращого освітлення. Проте й ті світильники, які є на ній зараз, не пропадуть.
Ті світильники, які будуть замінені на більш нові і енергоефективніші, ми поставимо на ті вулиці, де зараз іде освітлення старими лампами, ламповими світильниками. Тобто ми точно так же їх замінимо для енергозбереження електрики в даний час.
Варто зазначити, окрім Ірпеня, фінансування на вуличне освітлення отримала і Бородянка. Там вже встановили 130 нових світильників.